Конічуа, товариство. На початку цього відео одразу дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, вірно ви вгадали. Сьогодні у мене не тотальний огляд. Сьогодні прямо з пошти, щойно забрав, розпаковка і все, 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 все таке інше. Сьогодні ми з вами розпакуємо першу в моєму житті пуму і одразу пуму на максималках, <laughs> як я її називаю. У нас сьогодні на огляді Puma MagMax Nitro. А як завжди, компанія Puma жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і перед тим, як їх розпакувати, одразу хочу подякувати компанії Puma за те, що зараз на такі кросівки і багато інших діють цікаві цінові пропозиції. Тому, якщо ви полюбляєте Puma, підпишіться обов'язково, внесіть у вибране собі свої кросівки, які вам подобаються, і придбайте їх по суперакціям. Я придбав ці кросівки в два рази нижче, ніж офіційна ціна таких кросівок взагалі всюди. Тому ще раз дякую. Ну що ж, покінчили з цими преамбулами. Давайте одразу ми з вами розкриємо цю коробку. По-перше, давайте я вам продемонструю наш розмір. Як ви бачите, MagMax Nitro. Колір у нас Nitro Blue, тобто синенький. Ось це Lapis Lazuli. О, ці назви. Так, розмір, як ви бачите, у мене 44-й європейський, 9,5 UK, 10,5 US, 28,5 см устілка. І одразу скажу, я вже їх приміряв, розмір мій я вгадав. Тому і вам рекомендую, як тільки будете обирати подібні кросівки, враховуйте те, що Puma зазвичай, особливо рейсова Puma, це я, ну, будемо так, інформацію підзібрав, рейсова Puma трішки вузенька. Тому якийсь пів розміру, будь ласка, собі додайте, щоб у вас потім не було проблем. Ось така коробка в нас. Тут у нас, до речі, такий розмірний гайд. Я вам його так залишу, щоб ви могли подивитись. Тобто тут вказано, які є розміри і розмірна сітка, щоб ви могли обрати те, що вам потрібно. Ну і те, що тут зазначається, також, в принципі, все, що необхідно, все є. Можливо, комусь знадобиться. Ну що ж, перейдемо до них. Ну ви дивіться. Ви подивіться на цю красу.
Ви знаєте, що я полюбляю, просто обожнюю кросівки Max Tech, тобто кросівки з просто нереальною підошвою і рейсовою підошвою, що я полюбляю, щоб кросівки були і великі, і в той самий час ефективні. І я в своє знайомство з компанією Puma, з виробами компанії Puma, з взуттям, вирішив розпочати з наймаксимальніших, які наразі є. Це саме MagMax. Це давайте навіть я вам одразу певні характеристики озвучу. Дивіться, ми маємо 46 мм підошви ззаду, 38 мм підошви спереду. Це дає нам 8 мм дроп, агресивний дроп. У нас піна, непроста піна. Я ще зараз вивчаю, яка саме піна використовується. Деякі вважають, що це TPEE, деякі вважають, що це піба тільки з додаванням нітрогену або азоту. Наразі не знаю, зараз вивчаю. Але така сама піна використовувалась у попередній версії найтоповіших Puma Deviate серія, Elite. І ось в цьому, в Magmaxах, цей самий компаунд використовується. Тобто у нас, будемо так казати, рейсова піна з додаванням саме азоту. Це додає додаткової пружності і робить підошву такою легкою. Вона, до речі, я думав, що вона буде більш така, як кажуть, м'якше, з таким від баунсом таким. Ні, вона більш така жорстка. Відчувається одразу, я просто трішки по пошті походив, коли міряв розмір, перевіряв. Відчувається, що підошва така stiff, тобто крепка така. Ми будемо дивитись, що з нею буде далі, оскільки, ви ж розумієте, рейсові кросівки, це десь потрібно кілометрів 20-30 їм, щоб піна почала, будемо так казати, віддавати все, що їй необхідно. Її треба розігнати, трішки поламати. Тому враховуйте це. Вони дуже в нас такі, ось я при вас роблю, жодного такого лівею, жодних ось цих моментів, що якось на скручення кросівок іде, ні. Доволі жорсткі. Десь я чув, що вони по своїй жорсткості дуже нагадують супербласти, це також у моєму списку є. Тому наразі ось такі емоції стосовно саме підошви. У нас надзвичайний Puma Grip. Я вже вказував в одному зі своїх відео, що вважається, що Puma Grip один з найкращих аутсолів взагалі на ринку. І конкурентом йому може виступати тільки Continental вироби від Adidas.
Будемо побачити, як кажуть. Але наразі я бачу одразу ось просто нереальний малюнок. Повинно бути дуже і дуже таке неслизьке. Ну, в принципі, так є. У нас нереальний також рокер, ви бачите. Але рокер, він тут трішки, ось в цьому елементі, трішки геометрія змінена. Ось для того, щоб у нас кросівок взагалі цей призначений для long distance run, тобто для довгих дистанцій, марафонського бігу, але не марафонського пейсу. Більше відновлення, більше повсякденний біг. І для людей, які полюбляють взагалі ось такого формату, тобто де велика кількість піни, надзвичайної піни і все таке інше. Стосовно верху, у нас, ви бачите, використовується сітчастий такий верх, але тканинного типу, стандартної посадки, в принципі. Тобто, ну, ви бачите, чимось вони дуже чимось нагадують щось середнє між Адідасами і Супербластами. Щось середнє ось по своїх характеристиках і всьому тому, що я взагалі знаю. Ну, Adidas взагалі є багато моделей, які вони мені нагадують. Я, до речі, їх забирав на пошті, я прийшов на пошту в Суперновах, Прімах. І ось мені перше відчуття, вони мені здалися великими суперновами. Ось щось дуже-дуже подібне. А стосовно язичка, то я ж кажу про Супербласт, вже я вам казав, ось в Супербластах такий самий язичок по конструкції. Тобто ви бачите, такий стрейчовий. Він розтягується, досить тоненький, вшитий повністю. Ну, все, як ми полюбляємо. <laughs> Мої підписники знають, що я полюбляю все вшите. При вас все роблю, як ви бачите. Цього разу я все ж таки втримався і не носив їх перший раз, як це було з ребелами. Ось так вирішив для вас зберегти їх у первозданному стані. Такі, як і є. Устілка у нас доволі така товстенька, м'якенька з верхньої частини. Я ж кажу, щось таке ось є, щось від Адідасу, щось від того. Цікаво взагалі. Я довго-довго наважувався придбати собі Пуму, тому що, ну, я ще раз кажу, я взагалі прихильник Адідасу. І ось зараз, за рахунок того, що почав відкривати для себе щось нове, почав використовувати вивчати нові технології, розкривати для себе ринок, я вирішив все ж таки спробувати і почати одразу з максимального. Ось це мої перші, реально перші пуми. Наразі емоції класні. До речі, стосовно кольору, камера трішки не передає цей колір, незважаючи навіть, ну, я не знаю, як я буду щось з цим вирішувати, щоб, можливо, будемо переводити цей усі блоги вже на якийсь більш високий формат, оскільки вони в реалі трішки більш темніші, ніж камера передає. Тобто тут вони видаються такими синенькими, в реалі вони такі більш фіолетові, такі більш темний фіолет такий, щось подібне, такий океан, глибокий океан, як на мене. Ось, ну, прикольний, класний колір. Я ще раз кажу, на сайті він іншим мені видавався. У нас, до речі, тут є така цікавинка, ось так. Bouncy AF. Я також це дізнаюсь, що це означає, поки ще не знаю. Можливо, хто Puma користувачі можуть нас просвітити, що це означає. Пишіть в коментарях, залюбки почую, цікаво. Стосовно шнурків, стандартні, трішки еластичні, по своїх характеристиках нагадують щось таке, як у Hoka. В принципі, у New Balance також. Нормальні шнурки, не такі, як у деяких моделей Adidas, будемо так казати, що мені не дуже подобається. Також у нас тут ось така Puma Power Tape. Також для чогось використовується. Ще багато технологій Puma я буду вивчати і вам все розповім, коли вже буде тотальний огляд, коли я вже зрозумію про них абсолютно все, що потрібно мені зрозуміти. О, виговорив. <laughs> Ну, наразі ви бачите. Стосовно розміру, вкажу ще, з розміром, як я вже вказав, я вгадав і вам раджу обирати такі кросівки з урахуванням саме ось того, що я вказав, трішки на піврозміру беріть більші, оскільки ось в цьому елементі і в цьому елементі, і взагалі рейсова пума, вона трішки вузенька. Це те, що я дізнався. Стосовно довжини все нормально, тобто у мене є певний запас, тут тому нема з цим проблем. А ось стосовно ширини, як на мене, трішки ось тут доведеться звикати, тому що у нас також стопа у нас трішки входить всередину кросівка, особливо в задній частині, і у нас край підошви стає ребром жорсткості для того, щоб ваша стопа трималась як потрібно. Стосовно локу, поки також сказати нічого не можу, але одразу на пошті я взяв, взув, пройшовся, все тримає, поки все в цьому плані добре. Стосовно верху я вже зазначав, в принципі, також все нормально, і мені здається, навіть у наші плюс 5 я зможу їх навіть у цих умовах вже почати носити, і щоб будемо так казати, тотальний огляд наш не затягувався надовго. Ну, в принципі, на сьогодні у мене все. Дякую вам всім за увагу, хто додивився до цього моменту і взагалі дивиться мої відео, підписується на канал, ставить лайки. Дякую вам дуже. Заради вас це і роблю. Без вас цей канал жодним чином не має значення. Дякую ще раз вам. Підписуйтесь, як завжди, ставте лайки, коментуйте. Ну і, в принципі, як завжди, все у нас буде Україна!